Одещина забезпечена складськими приміщеннями. Ми маємо сім з половиною мільйонів тонн зерна, маємо можливість зберегти. Плюс ми маємо підтримку від ФАО, продовольчої кампанії ООН. Це рукави для зберігання зерна ємністю один рукав двісті тонн. І в регіоні працюють і завантажувальні, розвантажувальні машини, тому те зерно поки що, яке зараз збирається, є куди зберігати. Безумовно, і ми, і світ очікуємо, що зернова угода буде працювати, і ми не будемо чекати, щоб хтось там з наших агресорів щось нам дозволив, ми не будемо сидіти на місці. І, безумовно, як ми працювали над альтернативними шляхами експорту, то так ми цю роботу і продовжуємо. В нас розвивається напрямок через річкові порти, і якщо ми в мирний час мали, наприклад, там три оператора, сьогодні їх вже одинадцять, і ми будемо рухатися, безумовно, далі, задля того, щоб забезпечувати експорт від нашої країни. Сьогодні біля п'ятдесяти відсотків валютної виручки в країні – це агропродукція. А для того, якщо буде працювати експорт, то буде підтримка нашої економіки. Тому ми як регіон і як держава маємо вжити заходів задля того, щоб експортні канали працювали, і ми це робимо. Є навіть прогнозна така цифра по державному бюджету на цей рік до двадцяти мільярдів гривень. Це страхувальний фонд для тих суден, які будуть готові працювати навіть в небезпеку. Ні один напрямок не може порівнятися із об'ємом вивозу на великій воді. Безумовно, наші порти Чорноморськ, Південний, Одеса, їх спроможність – це біля десяти мільйонів тонн зерна в місяць. І таких, такої можливості по іншим альтернативним каналам у нас сьогодні немає. Ми маємо Дунай, який може забезпечити на сьогодні до двох з половиною мільйонів тонн. А для того, щоб експорт працював якісно, нам потрібно майже стільки ж.